Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна 50 гривень. Замовляйте на Family.ua або за номером на екрані.
У вівторок, 28 березня, по всій території західної частини країни пройде сніг з дощем. Нічна температура від -3, денна до +8. На півночі та у центрі синоптики прогнозують опади у вигляді дощу та снігу. Вночі від 1 морозу, вдень до 12 тепла. На півдні синоптики передбачають дощі. Температура в регіоні від +2 до +13 градусів Цельсія. У східній частині країни також пройдуть дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних +4 до денних +15. Хмари на небі впродовж дня спостерігатимуть мешканці західного регіону у середу. Від нічних -3 потеплішає до +6 вдень. У Києві, Вінниці, Черкасах та Кропивницькому хмарно. В решті областей півночі та центру опади у вигляді дощу та снігу. Нічна температура від -3, денна до +4. На півдні хмарно з проясненнями. Температура повітря від нічних -2 прогріється до +6 вдень. На сході переважно хмарно. На Луганщині та Харківщині в цей день пройдуть дощі. Від 1 до 9 вище нуля. Четвер принесе з собою мінливу хмарність на західній території країни, а в Ужгороді пройде дощ. Температура вночі від -2, вдень до +12. У Житомирі, Чернігові та Вінниці синоптики прогнозують ясну погоду. В решті областей півночі та центру хмари на небі триматимуться цілий день. Вночі від -3, вдень до +8. На півдні, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі -3, найвища вдень +7. Дощ та мокрий сніг пройдуть на сході країни, лише в Харкові та Дніпрі без опадів. Температура від нуля вночі підніметься вдень до +5.